Ця мобільна медична амбулаторія обладнана всім необхідним, що потребує на сьогоднішній день лікар. Тут всі є електрообладнання, кисневий концентратор для надання невідкладної допомоги населенню, електричний є 3 в одному для змірення артеріального тиску, для зміри пульсоксиметрії, зміни кисню в крові, є портативний дефібрилятор, електричний електровідсмоктувач, є тут коагулятор, а також всі розхідні матеріали для оказання допомоги нашому населенню. Є планшет, який можна занести всі дані про пацієнта, стоматологічне обладнання, портативна бормашина. Є крісло для пацієнта, є кушетка, яку можна використовувати як кушетку, а можна використовувати як операційний стіл. Ми дуже вдячні за таку мобільну амбулаторію, яка укомплектована за вимогами останнього, ну, за вимогами на останнього часу. Це дуже, дуже гарно для наших пацієнтів.
Для нас дуже важливо, що це сьогодні відбувається в Херсоні, що тепер послуги медичного супровіду будуть доступні для постраждалих громад Херсонської області, що буде можливість доїхати з цією амбулаторією, доїхати до постраждалих сел, надавати якісні медичні послуги, навіть проводити певні маніпуляції, в тому числі стоматологічні послуги. Тому тішимось тим, що в Україні є підтримка від наших міжнародних партнерів, ну і нам завдяки цьому вдається активно працювати, надаючи гуманітарну підтримку тут, в Херсоні.
Хочемо висловити від всієї територіальної громади, від наших мешканців подяку за надану гуманітарну допомогу у вигляді такого комфортного, прекрасного, скажімо, транспортного засобу, для того, щоб наші лікарі мали змогу надавати належним чином медичну допомогу нашим мешканцям. Ми розуміємо, що наша територіальна громада має населені пункти, які віддалені з сільської місцевості, там, де пошкоджені у нас і вікна, і двері, а коли в таких комфортних умовах буде надаватися медична допомога, то це дуже добре і для наших пацієнтів, і для наших лікарів. Тому ми щиро всім дякуємо за підтримку херсонців і за те, що не залишаються люди байдужими до наших проблем.